Так, дуже важливо, дівчата. Що б вам хто не говорив, давайте прояснимо дуже важливу тему. Я працюю в темі психологія жіноча та чоловіча вже дуже давно, більше 6 років, мабуть, вже навіть 7. І я точно можу вам сказати, що кожен чоловік визначається через поведінку та наміри. Що кожен чоловік показує жінці або жінкам, як він ставиться до них, чи він їх цінує, чи хоче він з ними серйозних стосунків, тільки через поведінку та дії. Тільки це грає роль. Якщо чоловік вам дуже багато всього розповідає, знову ж, вішає вам лапшу на вуха, розказує, як все буде гарно, що щось там буде, як там буде. Але вже це, наприклад, триває місяць, два, три, у когось рік, у когось півроку, то це говорить тільки про одне, що він, да, вам, чеше. Він несерйозний щодо вас. Він просто знає, що ви будете на це вестися, і це можна продовжувати робити, і ви все одно будете його приймати. Що б він не говорив, як би він не говорив, ви будете казати: да-да-да, добре, добре, да-да-да, я чекаю, я чекаю. Ви будете в цьому очікуванні варитися місяцями, роками, допоки вам не дійде, що насправді він щодо вас не має серйозних намірів. Це дуже важливо. Думаю, чоловіки та жінки підтримують цю історію в коментарях.